Всіх вітаю! З вами Марія і Кицька Аліса. Вітаю вас! І давайте розглядати, про що ви ще не знаєте. Смачної кави вам та цікавої розповіді. Так, про що ви ще не знаєте? Перспективи зростання, зростання, яке от просто воно у вас буде в тій галузі, якої, розвитку якої ви зараз займаєтесь. Бачите, Аліска побігла теж чимсь займатися, їй теж хочеться зростання. Так, дивіться, у когось по навчанню гарно у вас виходить і дійсно, от, знаєте, займаєтесь тим, в чим у вас буде розвиток в майбутньому. Будете показано так, що поважною людиною вам бути. Для когось з вас ви не знаєте, як сильно мріє якийсь чоловік про вас, як про жінку, які ідеї він там собі в голові будує на майбутнє. Знаєте, людина не просто от на сьогодення йому там подобається бути поряд з вами, спілкуватись з вами, ну і достатньо, а там щось інше буде. Ні. Тут не так, тут будує на майбутнє. Зараз. Йому дуже-дуже хочеться бути для вас от найважливішою людиною, коли всі зміни, які для вас можливі в майбутньому, щоб вони обов'язково були, щоб він був причетний до цих змін. Ось так йому хочеться. І має надію, що найближчі три якісь періоди, ну тут, тут вже дивіться, у кого як. Як, знаєте, угу, я зрозуміла, тут трошки не так. Дивіться, це як було спілкування у нього колись з людиною, яка як передбачення йому виказала.
І була розповідь про якісь три періоди, після яких все, що він там собі мріє, все, що він будує у майбутньому, зараз поки що це просто мріє, що як пройде оцих три періоди, він вже буде мати змогу свої ідеї втілювати в життя. А для когось це як за три місяці буде значна зміна в його та в вашому житті. І для багатьох з вас це, ну, кому це підходить, от ви знаєте, ви розумієте, про кого мова, то вже, <clears throat> вибачте, є ця людина у вашому житті. Це не так, що там ви ще не знайомі, не почали спілкування, але він вже вас десь бачив і десь там собі замріявся. Ні, тут вже є спілкування. Так, далі, про що ви ще не знаєте? Для когось трошки як попередження, але, ну, це неприємна буде звістка, але, знаєте, це не буде для вас от на той момент, як ви вирішите, це вже не буде чимсь таким дуже страшним. Дивіться, показаний мені чоловік, від якого в різні боки, це як, наприклад, для когось з вас родич, від якого в різні боки відходять дві людини. От коли люди відвертаються і йдуть просто через характер. Це, ну от як, а, тут ще й третя людина в третій бік іде. Тобто три людини, дві жінки, один чоловік, розходяться від старшого чоловіка, ну там вже дивіться, ким він вам є, в різні боки. В один момент. От просто от щось стане крапкою. Якийсь чоловік відчуває провину. Угу. За те, що е, тут літня людина, я не можу зрозуміти, чоловік чи жінка, втрутився, втрутилась в стосунки і, знаєте, як віддалила, віддалив. Я, правда, я не бачу тут чоловік чи жінка.
Знаєте, як от літні люди, вони часто вже от як втрачають як стать. Тобто жінки, буває, так от схожі, ну вже вигляд не той мають, як у юності, як взагалі, от, ну, скажімо, там років до сімдесяти. От потім це вже якось як стирається. І вже не так воно, ну, на кавовій гущі, повірте, вже не так зрозуміло, чи то чоловік, чи жінка. Але я так розумію, що до чоловіка має коріння ця людина. І він як вчасно не зупинив людину, а тепер він дуже жаліє. Не зупинив от просто в діях людину, як треба було сказати так, чекай, це моя, мій вибір, це моя родина, моє бажання бути поряд з людиною. Далі, чого ви ще не знаєте, по роботі є людина, яка заздрить вашій популярності. Тобто до вас звертаються, підходять, з вами люблять спілкуватись, поряд з вами якось вашим співробітникам, або, наприклад, якщо там ви працюєте з клієнтами, то вашим клієнтам поряд з вами дуже приємно знаходитись. Ви якось так з'являєтесь в колективі, і всі до вас тягнуться, бо ну, якось як вмієте людей, ну, як переналаштувати, от настрою додати людям. Заздрість є в людини, яка старша за вас по, по соціальній драбині. Більше вас заробляє, але не має такої поваги, як ви. Далі, про що ви ще не знаєте? Показана ситуація, в якій показаний мені чоловік, який малює спілкування з вами для себе як можливість зростання по, ну, для кого як. Комусь це по соціальній драбині, а комусь це все ж таки, як, знаєте, от десь він засидівся в своїх Знаєте, коли в людини нічого не виходить, от ем, соціальний світ для нього зараз закритий. Він має надію, що через вас він зайде в соціум, як, ну, знаєте, от як, може, ваші зв'язки, може, взагалі от просто ваше коло спілкування для нього цікаве. Далі дивимось. Ви не знаєте, що по роботі є у вас, ну, як захисник. Показан мені чоловік, який стримує якусь чорну кицьку, щоб не перебігала вам дорогу. Ну, тобто ви е, робите те, що ви робите, але є людина, яка завжди не задоволена вашими діями, вашими якимись планами і завжди намагається перебігти вам дорогу, якось так влаштувати, щоб у вас нічого не виходило. От він стримує цю людину. Це може бути і чоловіком, і жінкою. Просто мені тут розкрита людина-захисник, але не розкрита людина-кривдник ваш. Ви ще не знаєте, що по роботі розійдетесь у спілкуванні з, з якимсь тут жінка з чоловіком, чоловік з жінкою. Якісь паперові справи між вами, ну, на папері. <clears throat> Десь ви спілкуєтесь там. Чи ви для нього робите папери, чи навпаки. Ну, якось тут далі не працювати разом. Він е, у бік е, дому йде. Ну, як, наприклад, людина звільняється, а ви далі просуваєтесь, ви лишаєтесь там, де ви є, ну, якщо ви жінка, лишаєтесь там, де ви є, але ви не припиняєте спілкування. Взагалі-то людина для вас приємна, нормальна. І час від часу ви будете спілкуватись, але так, як показано, то по роботі ні. По роботі вам доведеться спілкуватись з якимсь іншим чоловіком. Непоганим, але просто то інша людина.
Так, показаний мені кран, з якого нічого не тече. Ем, ну, і комусь з вас треба буде лагодити кран. Ви ще не знаєте того, але готуйте гроші. На всяк випадок, хай вони у вас будуть десь там, якщо буде потреба, бо ми ж з вами не знаємо, для кого саме це, ця інформація. Так, далі. Про що ви ще не знаєте? Що вас буде обсипати компліментами чоловік, саме жінку, саме чоловік. І що це може стати ситуацією, яку може порушити жінка, яка хоче стати йому коханкою. Чи так буде? Зараз хочу побачити, чи так воно буде. Ну, дивіться, тут просто треба цьому чоловікові дати зрозуміти, що для вас він най-най-най. Як, знаєте, його потреби саме в кексі задовільняти, або це буде робити інша жінка, отак тут показано. Знову ж таки, нагадую, філіжанка загальна, будь ласка, не беріть все на себе. Це ж для дуже різних людей йдеться інформація, тож у когось така ситуація буде, ви будете знати, ви відчуєте от просто одразу. Це не буде чимсь таким дуже для вас прихованим. Це от просто, от знаєте, ви з людини просто считаєте, що щось в ньому змінюється і чого це в ньому щось змінюється. І ви швидко дійдете до відповіді. Дуже швидко. Навіть так показано, що дехто з жінок, ви просто поставите так питання, ви його як зловите цим питанням. Просто от навіть йому не треба буде вголос промовляти відповідь, ви просто побачите, як людина, погляд, який став у людини, як він себе став поводити, і ви зрозумієте, що має бути відповіддю. Далі. Про що ви ще не знаєте?
Телефонний дзвіночок. Тут показана людина, яка вже думає про цей телефонний дзвіночок до вас. Людина, яку ви теж знаєте, не нова людина для вас, як чоловік показаний, який буде розповідати вам про якусь затягнуту для нього ситуацію. І поряд з ним є жінка. Це можуть бути родичі, можуть бути хтось з друзів, як жінка, як долучається до розмови і разом будуть вам щось розповідати таке цікаве. Так, і ось тут показана людина з паличкою. З паличкою, що ця людина? На цю паличку витрачатись буде. Зараз, хвилиночку. Так, як мені показано, просто про вас ця людина багато говорить з різними людьми. Один, два, три, чотири людини, з якими вона про вас розмовляє. Мені, ну, я не буду казати, може вона, може він. І так, і так воно мені, я просто от як, знаєте, з одного боку це на жінку схоже, а з іншого боку і на чоловіка мені схоже, тож просто багато про вас розмовляє. Зустрічі, прогулянка намальована, чоловік та жінка, такі, ну, такі немолоді, дорослі люди, я б сказала, за п'ятдесят рочків. Якась така прогулянка, коли чоловік про якісь свої хвилювання розповідає. Знаєте, це не стільки страхи, а це більше як він про щось хвилюється. Йому щось от здається неправильним. Угу. Так, і комусь тут з жінок аж два бумеранги летить, а третій на підльоті. Людина, ну, така мені пихата намальована, така, знаєте, Завжди з якимись поганими думками. От знаєте, що б не робилось, все погано, нічого не підходить людині. І дивіться, показана ситуація, в якій от якась людина дуже тут старалась, щось робила, щось от дійсно це заслуговувало уваги. Вона не оцінила. І вона якось так, знаєте, от, ну, образила людину. Старання людини взагалі от просто образила. І от за це їй прилітає. Думаєте, розуміє за що? Ні. Ні, не розуміє, ніколи не зрозуміє. Навіть якщо їй прямо сказати, вона не почує. Тут людина уроки не проходить один за одним. Так, що тут ще? О, ну, я скажу, <laughs> не знаю для когось з вас, але ви нібито й здогадуєтесь вже про таку, про таке відношення до вас. Скажу для жінок, бо мені тут показаний чоловік, у якого дуже, дуже таке бажання до вас, але не бачу, щоб він міг отримати вас, як він бажає. Угу. І якось він, знаєте, бажання то є, але нема можливості з вами от будувати якісь стосунки, хоч якісь. Повірте, він вже хоч на якісь стосунки, ну, згоден. Але зараз в людини, він навіть ніяковіє, він не може до вас наблизитись, бо в нього зараз по фінансах така кепська ситуація, і він для себе, сам для себе вже ставить обмежування, бо каже, ну, ну і що я? Ну, я навіть е, квіточку не можу купити, я навіть цукерку їй не принесу. Ну, поки що так. Хоча в уяві там такі гарні, такі красиві стосунки малює, романтичні такі. Ну, воно так, знаєте, от він непоганий. Але зараз у нього така ситуація. І, чесно кажучи, дуже вам бажаю, щоб він став на ноги, і щоб він підійшов до вас, і щоб у вас почались стосунки, бо він, ну, такий приємний, гарний.
За вашою спиною пліткують, але, ну що це, новина, я навіть не буду зупинятись на цьому. Ну, все, більше я такого тут нічого не бачу, а повторюватись немає сенсу. Тож всім вам дякую за перегляд, дякую вам за вашу компанію і за ваші активні дії на моєму каналі. І всім вам дуже бажаю гарного дня і гарних людей поряд з вами, і безпеки в вашій сім'ї, в ваші серця, і хай все буде добре, і будьте здорові. Побачимось в наступних відео. Всім пока!